Вітання від каналу «Село-ти моя доля». Тяжко мотоблоком картоплю копати, тим більше в нас під горбок і ще мокро. Але почали копати сьогодні, тому що хто його знає, яка погода буде. У нас картоплі цього року небагато, але цей сорт вже от рядок позбирали і видно, що є загнилі екземпляри. А їх потрібно було викопати, бо в нас посаджені тут ранньостиглі самі сорти. А трактором можна і трактором копати, копалкою, але трактором нема де розвернутися. Де ж ти тут розвернешся, кругом посадка. Мотоблоком заїхав через порожні місця, через буряки, та й тут. А трактором гірший варіант, не було б де подітися, не було б звідки заїхати. А копається, як я вже сказала, посаджені в нас тут ранньостиглі сорти картоплі. І була посаджена Рів'єра, я показувала, ми її копали. Картопля непогана, ми її викопали. От вже на її місці ось така кукуруза виросла. І навіть трохи і козам вже згодували частину. А тут ще далі садили під лопатку сорт Торнадо. Також картопля непогана, але дуже багато поїжджено якимись черв'ячками, чи не знаю, ну якісь такі невеличкі такі пробоїни, ну ніби не дротянка. Не знаю, що це таке. А зараз зайшов чоловік. А, да, то Торнадо в нас посаджена під лопатку, я не знаю, чи вдасться йому викопати, чи вдасться якимось механізованим способом викопати, чи прийдеться хитатися на лопаті. Ну, вже як буде, так буде. Аби вже цю викопати. А в нас тут це сорт Есмі, а як я сказала, Торнадо посаджена під лопатку. А далі ще є Кіранда і Крістіна, і в самому кінці Міранда. Міранди найменші, картоплі садили небагато, найбільше Есмі. Саме цієї, що зараз копається, і посадили шість відер. Садили картоплю 14 квітня. Садив чоловік також мотоблоком.
Ну, ви знаєте, що Есмі — це сорт голландської селекції, вона жовта всередині, столовий сорт, високоврожайна, ранньостиглий сорт. Як бачите, непогано, але, як я вже сказала, є загнила поміж нею. Ну, будемо далі копати, будемо дивитися, які будуть слідуючі сорти до врожайності. А рів'єру, як я сказала, ми трохи випродали, трохи з'їли, а посадили собі ще для того, щоб мати насіннєвий матеріал, посадили пізніше, десь в кінці травня. Але ж на ту посаджену пізніше також вже кинулась фітофтора, хоч і чоловік її обробляв від фітофтори, але, як я вже казала, чи ці препарати такі, чи хвороби такі, що тепер вони не можна їх ні профілактикою запобігти, ні потім оприскуванням якось ліквідувати. Отож на ній також ознаки фітофтори, то я не знаю, якою вона буде. А цю ділянку чоловік викосив для того, щоб підсихало, бо в нас якось зарядили дуже частенько дощі, а тут в нас низина, і воно заквашувалося, ґрунт такий, чорнозем з домішками глини. Ну, як спека, то хороший ґрунт, тому що все ж таки в ньому зберігається волога. Ми не маємо поливу, ніколи не поливаємо город. Лише, можливо, десь відром огірки, помідори, таке. А картоплю чи інші культури ніколи ми не маємо змоги поливати. То завдяки тому, що в нашому чорноземі є домішок глини, то кожен рік в нас непогані врожаї. Ну, тим більше ще залежить від того, як наскільки удобрена ділянка. Бо я бачу, що пишуть, що і поливали, і оприскували, і що там ще робили, а картоплі нема. Ну, але якщо піснота, якщо не дати ніякої підкормки, то і на врожай не надійся. І, звичайно, ще багато що залежить від того, який сорт. Іноді є такі сорти, що вони вже виродились, і чим ти його не корми, що ти йому не роби, вже гарної врожайності від нього не отримаєш.
А Есмі це ще не старий сорт, не дуже давно він завезений в Україну і нам роздав фермер, який орендує в нас землі. Як кажуть, з його щедрої руки роздав нам по 5 кілограм цієї картоплі зовсім безкоштовно всім пайовикам позаминулого року. Вона була зовсім така невзрачна, але врожайність навіть першого року була непогана. І це вже вона в нас третій рік. Так що ще будемо її, сподіваюся, будемо садити, але будемо бачити, як вона буде зберігатися. В минулому році до весни добре збереглася, а зараз, як кажу, є загнилі екземпляри. Ми картоплю ще викопану в погріб не кидаємо, а так, як і рекомендується, кладемо для того, щоб вона вилежалася в окремому приміщенні, а потім, хоч трохи це заморочно, але безпечніше, бо, можливо, попадають якісь і загнилі екземпляри, то щоб вона потім нам не загнивалася, то краще так перестрахуватися, покласти її в якесь окреме приміщення, витримати з місяця, іноді й більше лежить, якщо не маємо часу поносити в погріб, а потім перебрати знову ж таки і вже з чистою, як кажуть, совістю занести її на зберігання в погріб. Картоплю ділимо лише на дві фракції: дрібна і велика харчова. А потім з тої харчової вже навесні ми її за зиму не використовуємо стільки, вже потім відбираємо з цієї харчової, відбираємо на насіння. Окремо насіння не беремо, бо нема в нас стільки місця. Сортів є багатенько, так що нема куди відділяти насіння і харчову, і всіляку разну, нема куди відділяти. Отака моя розповідь про початок копки картоплі. Залишається сказати: в добрий час почати. Господи, допоможи. І в добрий час кінчати. Побажайте нам успіхів в копці. І ми вам також бажаємо успіхів тим, хто почав копати картоплю, успішної копки, мирної, головне, при здоров'ї і щедрого врожаю. Бо для того ж ми і трудилися, щоб мати щедрий врожай. З вами був канал «Село-ти моя доля». Підписуйтесь, коментуйте, будьте з нами.
До нових зустрічей. Будемо копати слідуючі сорти, будемо показувати врожайність.